Йоу-йоу-йоу, мої вітання, друже, ти знаходишся на каналі BOVSUN, і це новенький свіженький виживач Lost Rift. Тому приємного перегляду, тисни обов'язково свого кльоца до гори і погнали! Нас закинуло на якийсь невідомий нам острів після катастрофи на якомусь судні. Це все, що відомо. І так, що нам необхідно? Нам необхідно дістатися до Tower. Tower – це, скоріше за все, якась локація. Ой-ой-ой-ой-ой. Погодні умови жорсткі. Зараз іде шторм. Ось так от виглядає наш персонаж, і він також має свій інвентар. Як ми бачимо, можемо йому змінювати одяг і всі оці приколюшки. Так, треба би розібратися, а що ми можемо. Ага, ми можемо піднімати. До речі, піднімаючи певні речі, ми відразу і вивчаємо якісь крафти. Вивчили лук і вивчили бандаж. Ой-ой-ой, підняли камінчик, і тепер можемо ще й зробити сокиру та молоток. Чим зараз ми і займемося. Вивчили... О, каже, що нам тепер доступний спальний мішок. Так, це вже непогано. Це вже непогано. Так, є лук у нас, але немає стріл. Питання в тому, як збудувати, скрафтити стріли. Цілком можливо, що нам для цього треба щось підняти. Так, мене от цікавлять ось ці ящички, але комунікувати з ними не можна. Питання в тому, чи можна їх якось Да, слухайте, можна розбивати. О, непогано. Нам додали нові приколюшки. Добавили якийсь стіл, якусь скриню. І в кожних всіх коробок є якісь свої приколюхи. О-воу-воу-воу-воу, так. А тут є якісь речі в цій скрині, в якій можна відчиняти. Можемо змінити собі на... <laughs> Прикольно. Типу кільця на руки. Панамка така. Чотенько, чотенько. Можемо кастомізувати свого персонажа. Отаке я люблю, таке я полюбляю. Так, можемо збирати Йопою мать. Можемо збирати кокоси, а кокоси, в свою чергу, нас хіляють. Треба більше детальніше оглянути тут навколишні місцини на наявність всіляких таких скринь. Максимально залутатися, і тоді вже, в принципі, після цього ми можемо і рухатися по завданню. Не хочеться нічого залишати. Все цікаво. Ой-ой, так, ага. Є годинники, є шортіци отакі, значить, і є окуляри. Окуляри страшні, але я виберу все ж таки протигаз. Не знаю, навіщо він мені необхідний на острові, але мені він більше подобається. Тому зупинимось на ньому.
Так, годинника не буду нічого робити, тому що кільця на пальцях якось посолідніше виглядає. Так, а що в нас тут? Мотузка. Випала мотузка. Просто деревина, просто пір'їна. О, до речі, ми можемо стакати палиці. Ну як стакати, можемо крафтити від деревини. Ой-ой-ой, які підкрадульки. Та ти що? Мощні які, а? Круто, круто, круто. До речі, дуже приємна така мультяшна графа. Мені подобається. Але дуже гарно виглядає оцей весь океан, це море. Є якась живність на острові, є якісь типу великі, я не знаю, як це навіть назвати, <laughs> хто це такі, але є що поїсти. Цікаво, яка живність тут присутня. Так, можемо спринтанути, шифтанути. Блискавки розійшлись, розбушувалися, зараз шторм, джунглі. Потихеньку треба просуватися. Просуватись, квіточка яка, га? Треба просуватися до вказаної цілі, до вказаної локації. Опача, опача, так, так, так. Бачу, бачу. А тут колись, напевно, впав літак. Розбився. Що з пілотом невідомо. Треба посортирувати це все. <laughs> Посортирувати. Посортувати. Ось. Опа. А тут у нас що? А тут у нас березень 1946 року. Я втратив зв'язок зі своєю ескадрилією. Не знаю, де я, мені страшно, ми були на тренувальному завданні. Коротше, ось отак от. Це було тренувальне завдання. Круто. Дерева розпадаються від таких от пострілів. Постріли це... О, дві курки померло! Дві курки померло, прикидаєте? Блискавка так шпекнула, коротше, що відразу нам і не треба було нічого навіть робити, залишається просто м'ясце зібрати. Так ось, був якісь тренувальні польоти були, і пілот зазнав авіакатастрофи. Так, а тут якась он печерка є, слухайте. Якісь доски там є.
О, якесь тіло. Так, а це що у нас таке? Червень 1949 року я перебував усе. Я перепробував все, що міг. Ночі були нестерпно холодні. Коротше, він помер. Ох, емочка, емочка, нічого собі. Він тут нормально жив. Ой-ой-ой. Ну, якщо вибирати між протигазом і отакими от крутими окулярами з носом, то я, звісно, виберу окуляри з носом. Так, мені треба забрати якось звідси аптечку. Аптечка треба полюбе. Так, оце скину, напевно. Що ще можна скинути? Що мені тут не потрібно? Пір'я. Пір'я, в принципі, ми зможемо знайти. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, а патронів нема. А патронів нема. Але нічого. Виглядає дуже мощно. Ми наближаємося до цілі. Наближаємося до завершення завдання. Ой-ой-ой, а це якщо отак от поблискує, це означає, що зараз сюди буде прильот. Да, так і є. Так і є. Не зрозуміло тільки, що то за місце таке, то і не маяк якийсь. Так, а тут ми можемо перепригнути, да? Jump. Питання в тому, що то за місце. Чи то якась радіовишка, чи що то таке. Дуже цікаво. Багато питань, мало відповідей. Так, чудово, ми дісталися, ми на місці. Підхаваємо кокосика. Так, чудово. Чудово, чудово, чудово. Шторм починає спадати. Погода починає. О, папа. А це в нас що? Так, сокира. А це що? Door is locked. Shit. Шучу. Коротше, там написано, що ми намагалися і робили, що могли, але двері так і не вдалося відчинити. Цим ми займемося трішечки згодом. Look for the person. Yes, my English language. Так, зрозуміло. Треба оббігти навколо, подивитися, може, є щось цікаве. Так. Ну, нічого цікавого. А, до речі, текстури не провантажилися. Це, типу, напевно, я так розумію, вентиляція.
А ось у нас якась канатна дорога. І вона веде донизу. You know? Погода, да, шторм стих, стало тихенько, гарненько. Так, запригувати, напевно, треба, да, немає. О! Чудово. Так, добре, ми на березі. Ми на березі. Емочка виглядає круто. Ржава така вся. Так, а я можу з цим крабом щось зробити, а? Не наступити нічого, да? А чого він не помирає? Чого він не помирає? Я не можу вбити краба. Ніяк не хоче він. Так, ну інвентар в нас заповнений, тому, в принципі, не можемо ми подивитися і підняти те, що є в гнізді. Ну, в гніздах є пір'я. Так, а це що це у нас таке? А це у нас якийсь пірс, щось типу того.
Hey!
Причал.
Thank God. Can you give me a hand? Help me.
Каже, допоможи мені, мені боляче. Чим же ж тобі допомогти, крихітко? О, чудово. В нас все вийшло, але щось вона якась не надто говірка. Так, вона тут зачекрижила якихось двох гієн. І в нас є нове завдання. Нам потрібно що? А нам потрібно збудувати багаття, збудувати campfire і так далі. Так, що в нас тут є? Wait, любий друже, я бачив перше на північ звідси печеру. Ага, нам дуже не вистачає припасів. Так, десь тут йдеться про печеру, що поряд є якась печера. Мені здається, чи може це ця печера, але навряд чи, в якій я вже був. Так про що ж йде річ в завданні? Треба збудувати якийсь невеличкий будиночок. Так, за допомогою молотка ми можемо, натискаючи на Б, вибирати будівництво. Правда, я не знаю тільки, де збудуватися, хотілося б якесь гарненьке місце. Можливо, десь під скелею спробувати, а не де-інде. Workbench. Треба багаття забацати, розмістити спальний мішок, і буде все добре. Так, отакі в нас є вид. Ага. Спальний мішок, до речі, на землю розмістити не можна. Це значить про те, що треба обов'язково фундамент.
Є різні види стін, дах, є навіть стіна з вікном, стіна з дверами. Не знаю, я не готовий вирішити, де я буду проживати. У мене з цим завжди якісь трабли. Треба вибирати максимально якесь цікаве, таке гарненьке, комфортне місце. Не знаю, напевно, все ж таки я збігаю он туди десь під скелі, спробую. Можливо, там знайдеться гарне місце. Ну, в всякому разі, якби мені випала доля виживати ось на такому острові, да, то я би, напевно, скоріше всього будувався б в якихось печерах або от під такою, наприклад, скелею могутньою. Тому що, по-перше, вона з однієї сторони захищала би від вітру, по-друге, від дощу. І тут якось ти себе відчуваєш набагато захищеніше. Можна, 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 але ландшафт не дозволяє. Тоді в нас буде торчати просто, ми поставимо фундамент і буде торчати шматок землі. А це таке собі. Не можемо ми вирівняти землю. Не можемо вирівняти ґрунт. Ну тоді не знаю, тоді, напевно, скоріше за все прийдеться все ж таки будуватися на пляжі. Так, я можу тут якось так спригнути, бажано, щоб не повиламувати собі ноги. О, нормально. Трішки боляче, але не смертельно. Непогано, непогано, непогана гра. Нагадую тобі, що обов'язково тисни свого кльоца догори. Коментуй, тому що від твоєї активності, як ти бачиш, багато чого залежить. Якщо я бачу, що тобі дійсно цікаво, ти коментуєш, ти ставиш кльоца догори, то я для тебе продовжую і знімаю. Ось отут я виберу, напевно, місце. Доволі непогано. Гра знаходиться в бета-тестуванні.
It's peaceful here.
Зараз я граю в демку. Так, для того, щоб ти собі розумів. І показую тобі, як воно тут і що воно. Цікаво було би і буде повивчати острів. Дуже цікаво насправді. Що ми тут можемо цікавого знайти? Так, отакі ми втикнемо стінку таку з вікном. А далі стіни. Приємне будування. А от питання, а чи можна якось покращувати стіни? Типу як в Расті.
А тут я втикну двері. Так, а чому? Що не так? О, є, стало. Я це думаю, може це дах зробити як фундамент, або зробити нормальний дах, такий, знаєте, як в справжньому повноцінному будиночку. Чудово, стіни готові. Це вже невеличкий, майже повноцінний будиночок. Або от отакий от зробити дах отакий от, або, як я казав, нормальний в стилі, ну, як справжнього будиночка, ось отакий. Напевно, буде дах отакий от. О! Непогано. Солом'яний будинок. Було б, звісно, крутіше, якби він був дерев'яний, тому що питання в тому, наскільки його вистачить. Чи тут є такі приколи, наприклад, як в Ікарусі, там, да? Якщо почнеться шторм або ще щось, щоб цей будинок просто не здуло вітром. Ну і завершуючи штрихи. Так, а як перевернути на ту сторону? О, це має вже якийсь доволі симпатичний вигляд. Дірочку треба цю забити. Я думаю, можливо, віконце тут зробити ще. Подивимося зараз. Зараз головне розібратися з цим питанням, щоб не було цих дірок. Так, а як же ж його перекрутити, га? Як же ж його перекрутити? Так, бурчить живіт. Мен хоче їсти. Зараз добудуємося і займемося цим питанням. О, я, здається, розібрався. Якщо натискати на R, то воно починає крутити об'єкт. О, готово, чудово.
І залишається з тієї сторони. І залишається з тієї сторони. Так. Не знаю, якось випадково, знаєш, друже, натрапив на цю гру і подумав, а чому ні? Виглядає вона доволі симпатично. І моя аудиторія, вона зазвичай полюбляє ігри такого жанру. Частенько буває так, що мені пропонують, ось зараз я вирубую отакі, до речі, чітко те, що можна вирубувати, да? В соломі оці квадратики, от і відразу зробили вікно. Зараз ще зверху треба, якщо підпригнути, отак от. Зробити вікно спереді і зробити ззаді таке, продовгувати. Так от, про що я говорив? Про те, що багато хто мені радить всілякі ігри, да, для того, щоб я показав відеоогляд. Але, друзі, ви повинні розуміти, що мені іноді немає резону ніякого записувати відео по якійсь грі, яка вже давно є, до якої дібралися також українські летсплейщики, да.
Oh, it's peaceful here.
Це, наприклад, як крайній мій відос перед цим, який я закинув по Horizon, Car Horizon, там якось я вже не пам'ятаю, про автомобілі, де ти можеш клепати автомобілі, складати їх, подорожувати і так далі. Так от, розумієте, цей відос, він не стрельний, мені нема від нього ніякої користі, тому що люди вже познімали матеріал по цій грі. Ось. Я ж завжди намагаюся шукати щось, знімати таке унікальне, хто ще не знімав в всякому випадку, да. Тому що мені теж, ну, немає приколу знімати щось для того, щоб воно отак от, знаєте, там, переглянуло 200 чоловік це відео і на цьому все. Я сподіваюся, ти мене зрозумів. Тому якось так, майте на увазі. Я думаю, вам набагато все ж таки буде цікавіше дивитися щось таке, що ви ще не бачили. Так, але я відійшов від головного. Я хочу тут збудувати невеличку скриньку для того, щоб складати речі. Потім втикну тут workbench. Ось, і багаття. Так, питання в тому, де втикнути скриньку. Десь ось тут, напевно, в ногах. Притусувати її так компактно. О, якось отак. Да? Чудово. І складати сюди речі, які мені не потрібні. До речі, вона доволі вмістка. Вміщує речі. У мене є курячі ніжки, які треба підсмажити для того, щоб було що їсти. Тому що в мене є тільки 3 консерви.
Є всякі, да, предмети інтер'єру. О, ой-ой-ой. Так, ми підняли якусь смолу, напевно, з дерева. І це нам дало крафт вогнище, крафт верстаків і смолоскип, відповідно. Так, багаття я не можу розмістити в будинку. Багаття тільки на землі, так. Десь його треба втулити перед хатою, наприклад, або ось тут. Так, мені треба каміння, недостатньо в мене інгредієнтів.
Ah, what I would do for another roll of toilet paper.
Така, до речі, знаєте, приємна рубка дерева. Цього має бути достатньо. Так, багаття готове, це добре. А тепер починаємо смажити курячі ніжки. Так, для воркбенча мені не вистачає, знову ж таки, смоли і не вистачає деревини. Боюсь, що зараз піду рубати дерево і курячі ніжки пересмажаться, пережаряться. Тому почекаю. Є, забираю останнє. І можна бігти. А, недостатньо місця, тобі ж ми можемо зробити сокиру, але цю треба тоді викинути. Нифіга собі, я зробив вогнище, вона прийшла, ця подружанька. Прийшла до мого вогнища. Тусується в мене, я хату робив не для тебе, а для себе. Да, прикиньте. Я от думаю, що там оці гієни, яких вона переколошматила. Треба їх буде обібрати, забрати з них м'яско і забрати шкіру.
Недостатньо. Ще недостатньо деревини. І втулим це все діло ось сюди. Так, чудово. Питання в тому наступне. А що ми можемо робити на цьому верстаку? Виглядає комфортненько всередині. Виглядає круто. Так.
What's up?
Ми виконали те, що вона хотіла. Це має бути завершенням завдання. Так, є, чудово. Нам необхідно, що? Hammer Build Survival. Beacon. Ну, з цим є питання. Так, і ось. О, до речі, зі шкіри, яку ми підняли з гієн, ми отримуємо шкіряний капелюх і шкіряну таку, знаєте, кофтину. М'яско треба підсмажити. Тобі ж у нас вже потихеньку з'являється крафт речей. Але, напевно, для того, щоб крафтити речі, необхідно відповідний верстат. Так, тут ми можемо що? О, ми можемо зробити собі портфель. Нічого собі. О, та ти що? Чиназис, чудово. Такий невеличкий маленький шкіряний портфельчик, що збільшує кількість перенесення речей. Ну таке, тут насправді не надто багато речей для крафту. М'ясо забираємо. Кірка з'явилася, відповідно. І якась от така от дерев'яний брус з'явився. Я от думаю, який верстат збудувати ще. Є ремонтний верстат ось зараз, але він мене не надто цікавить, тому що в мене немає ще якогось такого чогось, що... Крім М-ки, звісно, але я навряд чи сумніваюся, що М-ку можна буде відремонтувати на такому постному Weapons Bench. Зброярний верстат. Оцей треба би було б і збудувати, і зробити. Чим зараз і займемось.
Хоча, друже, знаєш що? Вже чимало часу пройшло. Тому, напевно, я буду завершувати. А ти обов'язково коментуй, обов'язково тисни свого кльоца догори, тому що, як я завжди кажу і буду повторювати знову, хто не підписався, будь ласка, підпишіться, виправте це, тому що половина людей, які дивляться мої відоси, підписані, і половина не підписані. Ось. Я кажу вам до зустрічі, будьте здорові і будьте активні.
It's peaceful here.
Будьте активні, і буде з вами у нас, <laughs> і буде з вами у нас, і буде з вами у нас все добре і прекрасно. А я кажу вам до зустрічі, па-па.